В українському керівництві відреагували на заяву Мєдвєдєва щодо використання ядерної зброї. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов запевнив, кремлівське керівництво вдається до погроз, оскільки розуміє, що поразка на фронті в Україні неминуча.
Будь-які погрози Російської Федерації щодо застосування ядерної зброї – це прояв безсилля і страху. Чим гірша ситуація на фронті, тим частіше лунатимуть істеричні ядерні заяви, як показник розуміння Кремлем невідворотності поразки і неминучості розплати.
Цього разу вкотре погрожувати Україні ядерною зброєю взявся колишній президент Росії Дмитро Мєдвєдєв. Про це поплічник Путіна заявив на одному з освітніх форумів.
Если в твоих руках есть какое-то оружие, а я как бывший президент знаю, что это такое, ты должен быть готов в определенной ситуации к тому, что у тебя не дрогнет рука его применить.
За словами Мєдвєдєва, Росія може першою застосувати ядерну зброю, якщо щодо неї виявлять агресію, яка загрожує існуванню держави. Окрім того, пропагандист переконаний, краще тихий поділ України між Польщею та іншими країнами, ніж Україна вступить до НАТО і світова війна.
Такая перспектива есть сегодня? Увы, да. И она растет с каждым днем по известным причинам.
На такі закиди заступника голови Ради безпеки ер еф відповів і міністр закордонних справ Румунії Богдан Ауреску.
Колишній президент Росії Мєдвєдєв каже, що Румунія та інші сусідні з Україною країни мріють отримати шматочки її території. Так невдало й помилково. Румунія повністю підтримує територіальну цілісність України та її зусилля виграти огидну агресивну війну проти неї.